Вітаю! Сьогодні з вами я, Наталія Скачкова, і ви побачите чимало цікавого про життя людей у погонах. Але перед тим головні військові новини у нашій незмінній рубриці «Дозор».
У власності вітчизняного оборонного відомства чимало територій та об'єктів, які нині не використовуються. Гроші від їх продажу могли б піти, наприклад, на придбання житла для військових або ж модернізацію та закупівлю нового озброєння.
Я вірю, що реформи будуть ефективними і наші Збройні сили перейдуть до професійного принципу комплектування та забезпечення бойової підготовки.
Високопосадовці переконані, майбутнє за професійною армією. А от стати контрактником буде непросто. Відбиратимуть прискіпливо, а перевагу надаватимуть кандидатам із вищою освітою та знанням іноземної мови.
Це завдання може вирішуватися лише комплексно, разом зі створенням сприятливих умов служби і бойової підготовки, встановленням належного грошового забезпечення, вирішення проблем житла для контрактників та багато інших питань. Але не слід забувати про моральний аспект.
Реформи торкнуться і галузі освіти. У військових вишах збільшиться кількість цивільних студентів, які після 4 років навчання ставатимуть курсантами. А у військах буде введено новий предмет – воєнно-ідеологічна підготовка особового складу, спрямований на зміцнення морального духу армійців.
Передбачається, що ідеологічна робота стане невід'ємною складовою бойової підготовки та повсякденної діяльності військ.
Військових перевдягнуть в оновлену форму. Польовий одяг матиме сучасний, так званий піксельний малюнок. Крій однострою стане зручнішим для щоденного носіння. До речі, у деяких військових частинах вже встигли випробувати новий камуфляж.
Ця одежа повинна бути міцна, легка, прозора для повітря і в той же час не прозора для вологи і таке інше. Однак на підставі цього сьогодні вже експериментально приймаються до окремих підрозділів військових частин ця нова військова форма і, звичайно, з усіма іншими Заходами, які необхідно до неї додавати.
Цієї осені має відбутися останній призов на строкову службу. Чи охоче підписуватиме молодь контракт? Та яким буде українське військо після 2017 року, покаже час.
Стенд Академії сухопутних військ у Львові визнано найкращим за підсумками четвертої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2013», яка відбулась у виставковому центрі «Київ Експо Плаза». Захід, який був організований Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України, Національною академією педагогічних наук та компанією «Виставковий світ», мав за мету ознайомити студентів, учнів та їх батьків з умовами вступу до закладів освіти, міжнародними освітніми програмами, допомогти абітурієнтам здійснити свідомий вибір місця подальшого навчання. Свої досягнення та послуги представляли 960 закладів, в тому числі близько 120 вищих навчальних закладів України, а також інших країн. Делегація академії, до складу якої увійшли офіцери, науково-педагогічні працівники та курсанти вишу, презентувала свій навчальний заклад на найвищому рівні. Військовослужбовці розповіли усім охочим про особливості навчання у військовому виші. А більш детальну інформацію відвідувачі виставки змогли знайти у спеціалізованій поліграфічній та відеопродукції.
Ми, власне, проводимо роботу в областях України шляхом виїзду офіцерів, найкращих офіцерів академії, де намагаємося донести до людей те, що сьогодні служба в Збройних силах є надзвичайно почесною. Якщо проаналізувати останніх 3 роки вступної кампанії до нашого навчального закладу, то, безперечно, висновок один – це зростання авторитету серед молоді України.
В нашій академії кожен може реалізувати себе в будь-якому напрямку. Тобто, як, наприклад, коли я поступав, я добре знав іноземні мови та я маю можливість їх вдосконалювати. Я приймаю участь у міжнародному співробітництві, я їжджу за границю, та також курсанти приїжджають до нас.
Окрім того, військовослужбовці взяли участь у конференціях, круглих столах та семінарах на різноманітну тематику сучасної освіти. А під час спеціалізованих презентацій юнаки та дівчата, які лише стоять перед вибором своєї подальшої кар'єри, зокрема вихованці Київського військового ліцею імені Івана Богуна, ознайомились із новітніми формами і методами військової освіти, що запроваджені в академії, сучасними освітніми технологіями та специфікою підготовки висококваліфікованих фахівців для українського війська.
Жінки – військовослужбовці. Сьогодні в державі їх не надто багато, втім військову службу вони несуть на рівні з чоловіками і ввірену їм роботу виконують навіть краще, зізнаються хмельницькі спецназівці. У мужньому чоловічому колективі військової частини А-0553 близько 9% жінок.
Жінок своя трошки специфіка роботи, в нас своя трошки специфіка. Ну, ми доповнюємо одне одного. Всі ми військовослужбовці.
Скрашують вони вашу службу?
Ну, звісно, звичайно, скрашують.
Ну як можна без жінки?
Служба народу України для цих жінок не просто забаганка, а покликання, переконують вони. Погони та армійську форму замість підборів та модної сукні зазвичай вони мріють вдягнути з дитинства. І у салоні краси, і на військовому посту відчувають себе на своєму місці.
Взагалі військовою я ще мріяла стати з дитинства, адже маю дуже якби великий приклад — це своїх батьків. Мої батьки також військовослужбовці. Тобто я якби продовжую династію. І я дуже пишаюся, що саме у цій частині, це моя якби омріяна частина, я продовжую службу і взагалі якби мріяла стати і якби хочу зростати в майбутньому у військовому званні.
Я вважаю себе на своєму місці, як можна сказати так.
Разом із чоловіками вони виконують усі нормативи, бігають, стріляють, стрибають із парашутами. А ще лише своєю присутністю дисциплінують власних колег. Жодних жіночих хитрощів. Потрібна лише щира розмова.
То вони слухаються?
Звісно, слухаються. Вони досить так навіть поважають досить мене, тому що вони знають, що вони можуть до мене звернутися, тому що виконання фізичних вправ і так далі, тобто це все потрібно, але потрібно і, як то кажуть, якась розрядка, да, наприклад, навіть поспілкуватися.
І нехай сьогодні жінка в армії скоріше виняток, аніж правило, в майбутньому тримайтеся, чоловіки.
Для особового складу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, були проведені лекції. Заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України з бойової підготовки, начальник управління бойової підготовки генерал-лейтенант Юрій Борискін розповів про організацію бойової підготовки у військових частинах сухопутних військ Збройних сил України у відповідності до концепції реформування та розвитку Збройних сил України. Науково-педагогічні працівники навчального закладу та майбутні офіцери ознайомилися із напрямками реалізації завдань впровадження нової системи бойової підготовки військ, зокрема впровадження нових методів, таких як підготовка особового складу за модульним принципом. До присутніх у залі було доведено також основні нормативні документи. Особливу увагу було звернуто на рекомендовані предмети навчання для офіцерського складу із загальновійськових питань та питань розвитку командирських якостей, аналітичних здібностей, воєнного мистецтва та фахової підготовки. Ще одну лекцію, присвячену перспективам розвитку сухопутних військ Збройних сил України на період до 2017 року, особовому складу навчального закладу прочитав тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління оборонного планування штабу командування сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Микола Попельський.
У 21 столітті головним помічником офіцера та авторитетом для солдат стає сержант. Про долю людей, які носять сержантські погони, дивіться далі.
Ми будуємо армію нового зразка. А отже, стріляти, ходити строєвим кроком, долати смугу перешкод і обслуговувати техніку солдатів мають вчити вже не офіцери, а добре підготовлені сержанти. І це в жодному разі не сліпе наслідування іноземних армій і не данина моді. Таких змін вимагають сучасні реалії. Пекучий березневий мороз, пронизливий вітер та снігові замети. І хоча кажуть, що у природи немає поганої погоди, все ж за такої більшість людей віддають перевагу роботі в теплих офісних приміщеннях або ж ще краще – дивану і телевізору. І мало хто із задоволенням вирушить в поле. Не те що на роботу, а навіть на прогулянку. Та коли мова заходить про бойову підготовку, для нашого сьогоднішнього героя ані мороз, ані спека не завада.
Меня все устраивает, в принципе, по большому счету.
Мене все влаштовує. Головне служити, щоб проводилась бойова підготовка, щоб їздило усе, стріляло.
Главное, чтобы служить и проводилась боевая подготовка.
Це найголовніше.
То есть, чтобы все ездило, стреляло, это самое главное.
Це звичайний робочий день Максима Єштокіна. Марш-кидок на полігон, і ось він уже навчає солдатів-розвідників правильно пристрілювати зброю.
Все, вперед, на рубеж. Каждое оружие пристреливается под бойца индивидуально.
Кожна зброя пристрілюється індивідуально під бійця, так, щоб він знав, куди у нього йде поправка, куди він повинен стріляти, куди цілитися.
Так, чтобы он знал, куда ему уходит поправка, куда он должен стрелять, куда целиться.
Максим каже, якби 12 років тому строковиком потрапив служити у будь-яку іншу частину, мабуть, сьогодні не стояв би перед нами у військовій формі з сержантськими погонами і відразу після звільнення не підписав би контракт. Напевно, сама доля привела його у берегову оборону. Тут він захопився зброєю та технікою, зацікавився історією розвідки, закохався у романтику польових виходів і навіть полюбив смак каші, звареної в полі просто неба.
Почему я призвался на контракт? Ну, потому что хотелось разнообразия, скажем так. Во-первых, в армии жизнь проходит не однотонно, и она проходит, как бы, можно сказать, взбученной.
Чому я призвався на контракт? Тому що хотілося різноманіття. По-перше, в армії життя не однотонне.
То есть полигоны, тактики, командировки, там всевозможные поездки на разные мероприятия.
Полігони, тактика, відрядження, всілякі поїздки на різноманітні заходи.
Це вже давно не просто служба, це життя Максима, щоденна робота над собою і підлеглими. Це те, що він щиро любить, чим пишається. Можливо, таких романтиків сьогодні небагато, але повірте, розвідка для нашого героя – це все. Особливе захоплення в нього викликають щорічні курси виживання. На них розвідники ночують і в горах, і в лісі. Вчаться долати багатокілометрові відстані, знаходити їжу і воду там, де звичайна людина просто не виживе.
Професійний сержант передусім гарний спеціаліст у певній галузі. Він не лише привчає підлеглих до порядку у всьому, до чіткого знання керівних документів, до старанного вивчення загальновійськових дисциплін. Наприклад, Максим, окрім розвідувальної, досконало знає гірську підготовку. У цьому взводі солдати завжди намагаються наслідувати свого сержанта. Як і їхній головний сержант, активно займаються спортом, а дехто вже всерйоз зацікавився гірською підготовкою.
Ну, я деякий час займався горним туризмом та альпінізмом, але, ну, як в будь-якому питанні, є проблеми, які я сам вирішити не можу. То я підходив до нього, він пояснював мені, і проблеми вирішувалися. У нас там висять у класі підготовка сержантів, висять вузли, і це робив він. Він їх в'язав, він показував, як їх в'язати, він пояснював.
Максим Єштукін хоче і надалі служити у військово-морських силах та підніматись кар'єрними сходами, тож ближчим часом в планах навчання – сержантський коледж. У 17 столітті чин сержанта було введено вже і в Російській імперії. За часів імператора Петра І звання молодший сержант і сержант замінили на молодший унтер-офіцер та старший унтер-офіцер, які проіснували до 1917 року. Серед наших пращурів, запорозьких козаків, прообразом сержантів можна вважати курінних отаманів. Вони відали забезпеченням і коштами куреня, включали новоприбулих до козацьких списків. В радянській армії звання сержант було введено в 1940 році. На жаль, стереотипи щодо його ролі в підрозділі навіть після краху СРСР не змінились. Тобто обов'язки, які в сучасних арміях світу виконують сержанти, в Збройних силах України досі на тямущих лапках, лейтенантах і капітанах. Часом трапляються і майори з підполковниками, які разом з новобранцями пріють на КМБ, їздять старшими машин, водять підлеглих у лазню. На щастя, із приходом в підрозділи професійних сержантів пережитки минулого відмирають. Знайомтесь, Сергій Лєвий, головний старшина 169-го навчального центру сухопутних військ. Керує роботою головних старшин батальйонів, очолює раду сержантів, а також навчає солдатів різним військовим наукам і є помічником начальника навчального центру.
Посада дуже нова, в решті військових частин, вони тільки на протязі 10-11 років були такі введені. Ще була ця посада введена в 30-й окремій механізованій бригаді, яка базується в місті Новоград-Волинський, також в якості експерименту, як і в навчальному центрі.
Сергій ще змалку знав, що стане військовим. Син офіцера, за 10 років він змінив десяток шкіл не лише у різних містах, а й різних республіках колишнього Союзу. Тож віддалені гарнізони, військові містечка для нашого героя ніколи не були екзотикою.
Мій отець офіцер, дід був військовим також, він Пройшов три війни – фінську, німецьку і японську. Але так сталося, що я став не офіцером, а іменно пов'язав службу на посадах прапорщиків, сержантів.
Підписавши контракт із Збройними силами України, Сергій поставив перед собою завдання – досягти максимуму у кар'єрі. Тож, коли дізнався, що у Харкові відкривається центр підготовки сержантів, без вагань написав рапорт.
Ті знання, які я отримав в центрі підготовки сержантів, я вже знаю, де я зможу їх примінити в своїй повсякденній діяльності під час виконання своїх службових обов'язків.
Там почав опановувати навіть незвичні для військового дисципліни.
Основний упор в коледжі військовому під час навчання на курсах вищого рівня сержантського складу це була психологія. Це вміння спілкуватися з особовим складом, правильно себе поводити. Ну, тому в основному психологія. Дуже багато конспектів я туди привез, і під час занять з особовим складом я використовую ці конспекти і ці знання.
Навчальний центр – це особлива військова частина. Тут ніколи не припиняється бойова підготовка. Всього за 5 місяців із вчорашніх школярів Десна робить зв'язківців, автомобілістів, розвідників. І велику роль у підготовці солдатів відіграють саме сержанти.
Нещодавно відзначили 100-ту річницю з дня народження тричі Героя Радянського Союзу маршала авіації Олександра Покришкіна. Його гасло «Висота, швидкість, маневр, вогонь» дозволило йому стати одним із найрезультативніших асів Великої Вітчизняної війни.
Перші дні війни. Покришкін під час бою намагається врятувати товариша, проте його літак підбито. Машина стрімко наближається до землі. Часу, щоб вистрибнути з парашутом, немає. Молодий льотчик розуміє, що шанс вижити майже нульовий. Від удару Олександр непритомніє.
Но когда очнулся, смотрю, крылья валяются по сторонам, хвост тоже отбитый. Но я живой, сижу в кабине. Первое сразу, что стреляться, в плен, чтобы тебе попасть. Зарядил пистолет и послушал, где же немцы, которые должны меня в плен взять.
Проте його ніхто не шукав. У гаю було тихо, займався сонячний ранок, і Олександр вирішив пробиватися до своїх.
Думаю, чего я тороплюсь? Всегда успею застрелиться. И решил уходить по лесу, потом по виноградникам. В общем, трое суток выбирался и выбрался к своим.
Олександр Покришкін вважав, що 41-й і 42-й були найважчими роками війни. Молоді солдати без бойового досвіду легко ставали мішенями. Вони не могли конкурувати з німецьким, добре тренованим військом.
Утром просыпаюсь, думаю, твоя очередь к вечеру.
Смотришь, кого-то нет, ты живой, значит, мы завтра моя очередь.
Щоб вижити, потрібно було шукати слабкі місця ворога. І Покришкін вів щоденник, де після кожного польоту занотовував все до дрібниць. Аналізуючи хід повітряного бою, він розробив власну унікальну тактику. Часом вона йшла у розріз з інструкціями, за якими мав діяти військовий льотчик.
У нас были инструкции, наставления, которые, конечно, не соответствовали по-настоящему тем условиям, в которых приходилось нам вести бои. Люди писали, которые сами не воевали.
Перевіривши ноу-хау на практиці, Олександр Іванович відстоював свої ідеї перед начальством, але переконати офіцерів-буквоїдів було важко. Виникали конфлікти. На уславленого льотчика сипались догани, йому не давали заслужених нагород.
Александр Иванович, применяя свои приемы, он столько врагов понаживал, но зато сколько он жизней сохранил.
Свій досвід Олександр Іванович передавав молодим офіцерам. Він, мов батько, опікувався ними і ніколи не поспішав брати на бойові завдання.
Он очень берег летчиков. Даже когда он был командиром дивизии, понимаешь, он очень берег. Значит, зря, как говорится, не выпускал, и если была возможность, где прикрывал и так далее. Вот за это его очень любили.
Фірмовим маневром льотчика Аса був так званий «соколиний удар». Особливо його дієвість відчувалася при значній перевазі ворога.
На большой скорости сваливаешь самолет, пикируешь. Потом меняешь угол и на большой скорости проскакиваешь с малым углом, бьешь уже не по стрелку, а бьешь по бакам ведущего.
Это бесстрашнейший человек. Это раз, самое. Подмога в бою всегда была. Он всегда мог помочь, понимаешь ли, самому этому самому. И, кстати, то, что у него там считается 59 сбитых самолетов, их гораздо больше.
З 1943 року Покришкін пересів на американську аерокобру. Навіть досвідчені льотчики не наважувались пілотувати цю машину, адже помилок літак не пробачав, одразу входив у штопор. Проте Олександр відчував його інтуїтивно.
Я сросся с самолетом. Я чувствовал, как свое тело его. И никаких раздумий, понимаете, я чувствовал любой маневр.
Це був складний технічно і в керуванні літак. Він дуже легко впадав в штопор, але знання саме, які він отримав як авіаційний технік, допомогли Покришкіну опанувати цей літак, і на ньому він літав вже до завершення війни.
Сміливий і зухвалий, Покришкін жахав ворога, ніхто не наважувався з ним зустрітися. Коли Олександр був у небі, німецькі радисти попереджали своїх пілотів, і ті мерщій йшли на посадку.
Після другої зірки Героя Радянського Союзу Олександра Івановича хотіли поберегти і запропонували вигідну кабінетну посаду, але він без вагань відмовився і продовжував воювати.
Із дивізії, якою командував Покришкін, 59 льотчиків отримали звання Героя Радянського Союзу. 4 з них стали двічі Героями Радянського Союзу.
Після війни Олександр Іванович не зрадив авіації і продовжив освоювати нові літаки.
Он в характере был всегда летчиком. Летчиком, понимаете? Это его любовь. Вы знаете, когда вот в жизни встречается понятие большой любви на всю жизнь. Так вот, к авиации у него большая любовь. Вот с детских лет, когда он первый самолет убил, и до последних, когда он до 62 года летал.
В день ювілею у столичному будинку офіцерів зібралися друзі, товариші по службі і учні легендарного повітряного аса.
А зараз до вашої уваги наша рубрика «Уроки самозахисту», у якій Катерина Чемес буде опановувати навики падіння. Дивіться далі.
Розглянемо урок п'ятий. Основні вправи при падінні вперед, назад, в лівий та правий бік, які допоможуть вам не тільки в рукопашній сутичці, але й у різних життєвих ситуаціях.
Зараз ми будемо їх поступово ускладнювати. Падіння з низької, середньої та високих положень. Низька фронтальна стійка. Це коли повністю присід, сідниці до п'ят. Руки в сторони, готові до дії. Середнє положення фронтальної стійки. Це ноги зігнуті під кутом 90 градусів, руки вперед, руки зігнуті в колінах, в ліктях, готові до дії. І висока фронтальна стійка, ноги зігнуті в колінах, нарізно, руки готові до дії. З вихідного положення низької фронтальної стійки ноги нарізно, руки в сторони, коліна нарізно, виконати катуляння на спині від сідниць до плечей, підборіддя притиснути до грудини. При падінні, опускаючись сідниці до підлоги, виконати падіння на лівий або правий бік.
Техніка виконання при здійсненні самострахування падіння на лівий правий бік є. Це катуляння на спині від сідниць до плечей. Підборіддя притиснуте до грудини, руки під кутом 35 градусів, в сторони, пальці разом, м'язи напружені. Основна твоя задача – опустити центр ваги вниз, швидко. Все було таз вниз. Щойно ми з вами розучили падіння назад на лівий та правий бік. Зараз з вами розучимо падіння вперед і так само так падіння назад розучимо з підготовчих вправ. Перша підготовча вправа – це катуляння на грудині в положенні лежачи. З вихідного положення лежачи на грудині, п'ятки разом, ноги ледь зігнуті в колінах, руки перед обличчям, захищають обличчя від удару, та голова повернена в правий або лівий бік. Будь-яке положення зручне для вас. Виконати катуляння на грудині від грудини до стегон. Сьогодні на нашому занятті ми розучили падіння вперед, назад та лівий правий бік.
Побачимось на наступному уроці.
Це усе, що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Побачимося за тиждень у цій же порі. Нехай щастить!